Якщо минулого року ми ще говорили про епідемію туберкульозу, то тепер ситуація дещо стабілізувалася. Це підтверджують і в Міністерстві охорони здоров'я, і районні спеціалісти.
Є деяка тенденція до стабілізації захворювання на туберкульоз. Захворюваність на туберкульоз в районі наближається до 40 на 100 тисяч населення. Ну, якщо порогове епідемічне захворювання, це є 70 і більше на 100 тисяч населення.
Втім, незважаючи на те, що епідемія туберкульозу відступає, розслаблятися не варто. Адже від цієї страшної хвороби, яка швидко забирає людські соки, не застрахований ніхто. Туберкульоз передається повітряно-крапельним шляхом, а один хворий може заразити 15 людей. Тож необхідно кожному раз в рік робити флюорографічне обстеження. Адже, як відомо, туберкульоз не страшний лише на перших стадіях.
Якщо ми вчасно виявляємо туберкульоз, то ми його дуже швидко виліковуємо, і людина про це захворювання може забути. От. Якщо людина приходить до нас пізно, якщо вона не витримує режиму лікування, а він все-таки відносно є тривалий, це 6-8 місяців, значить захворювання переходить в хронічне, і, звичайно, таким людям треба з одного боку постійно приймати ліки, і з другого боку, звичайно, прогноз до вилікування і навіть до життя є неблагоприємним.
Але хворобу туберкульоз можна подужати. Яскравим прикладом є Олег Євгенович, колишній військовий майор, у якого після звільнення в запас почався важкий період в житті. Зневіра у державі, сім'ї, у своїх силах, у всьому.
І я, вживаючи алкоголь, став надмірно його вживати ще. На той час я прокурив вже біля 30 років, і я відчув слабкість, біль в легенях, кашель, і я звернувся до лікарів. І виявилось, що я хворий, в мене був правобічний плеврит, мене відвезли, госпіталізували у Сихів, я місяць лікувався в лікарні на Сихові. От. І після того такого значного покращення не стало, я приїхав до Бродів і лікувався 8 місяців в протитуберкульозному санаторії. Знаєте, під час лікування, от з того часу, з 2002 року, я зустрічав різних зовсім хворих. То були і директора шкіл, і лікарі, і військові, і міліціонери, бувші засуджені.
Школяри, студенти, люди будь-якого віку.
І навіть чуючи від лікаря діагноз туберкульоз, багато людей не вірять, що хворі. Не усвідомлював своєї проблеми і пан Олег, доки не відкрив для себе Бога.
Всі хвороби людини, вони не виникають просто так, на ровному місці. І моє життя минуле, воно привело і до той хвороби вполне так поступово і так, по ідеї, мало бути. Життя людини, яка не знає Бога. І тоді я покаявся, прийняв Ісуса Христа як особистого Спасителя. І з допомогою ліків і лікарів я на сьогоднішній день я здорова людина. Я відвідую туберкульозні заклади, я спілкуюсь з туберкульозними хворими, я буваю в містах позбавлення волі, де проповідую Слово Божє. Я дивлюсь, от останній час, пару місяців тому, дві людини, одна жінка, один чоловік з дуже запущеною формою туберкульозу, коли йде розпад легені, звільнений з колонії. І зараз за 2 місяці Бог дав життя, нове життя людям, які набирають вагу, вони мають інше дихання, нема одишки, по медичним показникам вони виліковуються. З другого боку, я кожен рік буваю в протитуберкульозних санаторіях, де предусмотрено державою таке, профілактичне санаторно-курортне лікування. І кожного року ми зустрічаємося. От з 2002 року дуже мало залишилось людей живих, які захворіли на туберкульоз і які не залишили пагубні звички свої, шкідливі звички, і продовжують іми жити. Туберкульоз дуже швидко забирає таких людей, які не залишають вживати алкоголь, цигарки, наркотики, продовжують жити таким, продовжують такий спосіб життя. З іншого боку, я дивлюсь на людей, які поміняли своє життя, які встали, залишили шкідливі звички, які, прислуховуючись к порадам лікаря і приймає препарати протитуберкульозні, вони отримали з допомогою Бога, живого Ісуса Христа, нове життя, яке здорове, здорове духовно, здорове фізично, і то є безперечний факт.
Сьогодні Олег Ращупкін абсолютно здоровий. Він 11 років тому подолав туберкульоз і тепер допомагає іншим. Як би прикро це не було, але саме хвороба подарувала йому нове життя і вміння відчувати його справжній смак. Тож тепер пан Олег власним прикладом закликає усіх бути уважними до себе і щороку проходити обстеження. Тим паче у Бродівському районі є усі умови. Тепер виявлення та лікування туберкульозу фінансується з коштів Глобального благодійного фонду «Салюс» і Товариства Червоного Хреста.
Через фонд «Салюс», значить, спонсорується обстеження на туберкульоз неблагополучних категорій пацієнтів. От, ми одержуємо плівки, якщо треба додаткове обстеження безкоштовно з фонду.
Також пацієнтам, які проходять флюорографічне обстеження, надається набір з речей особистої гігієни, полівітаміни, вітамінні напої та інше. Тож лише пройшовши безкоштовне обстеження, люди отримують своєрідну винагороду за увагу до самих себе і оточуючих.
Кожен пацієнт, який закінчує лікування в стаціонарі, повертається для доліковування або в санаторій, або до нас в район на амбулаторне лікування. І такого пацієнта ми передаємо на контроль волонтеру Червоного Хреста. От, там йде щоденна видача пацієнту під контролем, тобто волонтер може проконтролювати, чи одержав той пацієнт ліки, чи ні, з одного боку. І якщо він 2 тижні гарно приймає ліки, не порушує режим, то він також одержує значить, набір продуктів дуже різноманітний. Це в межах 100 гривень, такий великий продуктовий набір.
Ось так зараз стимулюється вчасне виявлення та лікування туберкульозу. Пам'ятайте, туберкульоз не вирок, він лікується, але хвороба підстерігає кожного. Тож радимо вам уважно переглянути цей фільм.